Що буде з ринком, як просуватись, як продавати, і дуже змінились правила гри. Що ти це відчуєш, почуєш, запам'ятаєш і будеш використовувати мачки, всякі бренди, коротше, все таке. Люди починають більше йти в TikTok, тому що там якраз цього менше. Перестало так сильно тригерити. Вже зараз кожен другий експерт має свій міні-продукт. У мене учениця, яка купувала в мене наставництво, консультацію, ще раз консультацію, ще раз наставництво. Мій міні-продукт, він для вас, він ідеальний. Всі знімають ці рілси, всі просуваються, всі стараються над контентом. Таким чином я набрала своїх там 100 підписників перших взагалі в Ютубі. Ми не можемо встигнути все. Найбільш хейтерські коментарі були в шортс. Корону і ленточку, будь ласка, мій скромність. Дякую. Привіт! Мене звати Настя, і я вітаю тебе на моєму YouTube-каналі, де я розповідаю про блогінг, продажі, запуски та розвиток особистого бренду. А також у мене є мій інстаграм-блог, де я навчаю і більше розповідаю про своє життя. А навчаю я експертів, які хочуть заробляти з блогу, розвивати блог, продавати свої послуги. Ну і розповідаю про свій лайфстайл, подорожі, показую, як подорожую з учнями, як веду блог, які цілі ставлю та як я всього досягаю. Загалом мотивую, надихаю і навчаю. Тому якщо ти досі не підписаний, обов'язково підписуйся, а якщо ти прямо вже вирішив діяти і хочеш не просто спостерігати, дивитись контент на Ютубі, а реально почати вести блог, розвиватись, продавати, робити запуски, і пиши мені в директі в інстаграмі свій запит, і я розповім тобі деталі наставництва. Або ж заповни анкету під цим відео, я зв'яжусь з тобою і також ми обговоримо твій запит, я розповім тобі деталі, і якщо тобі підійде, ти зможеш забронювати місце за найкращими умовами, за найкращими цінами, і взимку ми вже стартуємо. В цьому відео ми будемо говорити на таку серйозну тему – тренди 2025 року, що буде з ринком, як просуватись, як продавати і як бути популярним, впізнаваним, залишатись, скажімо так, цікавим аудиторії в наступному році. Почну з того, що дійсно в цьому році, у 2024-му, експерти помітили, і взагалі багато блогерів, що ринок починає змінюватись. Ми прям відчули ці зміни на собі. Бо продавати стало важче, просуватись стало важче, виділятись стало важче, реклама подорожчала, люди важче приймають рішення, вони довше думають, обдумують. Загалом реально складніше стало розвиватись і продаватись, і дуже змінились правила гри. Тож давай сьогодні поговоримо про тренди, які нас чекають у 2025-му. Я раджу взяти тобі ручку та блокнот і все записувати, щоб нічого не забути. Сконцентруйся, виділи зараз час для себе, для свого розвитку, послухай, бо дійсно, якщо ти це відчуєш, почуєш, запам'ятаєш і будеш використовувати, то у 2025-му тобі буде легше просуватись і заробляти з блогу. Ну і перший тренд, давайте назвемо його так: анти-лакшері життя, антиуспішний успіх, щирість, трушність та real life. Поясню, про що я кажу. Загалом, дійсно, один з таких, скажімо, тригерів, які використовували різні експерти в своїх продажах, загалом блогери в Інстаграмі, це багате життя, успішний успіх, сумочки, всякі бренди, коротше, все таке, да? І це працювало, і дуже класно працювало, насправді, тому що ми всі хочемо цього класного життя, люксу, брендів, багато грошей. Але цього стало настільки багато, по-перше, це всім тупо набридло. Це оце, знаєте, боже, успішний успіх. По-друге, А якщо реально дивитися, порівнювати з Тіктоком, люди починають більше йти в Тікток, тому що там якраз цього менше. Там не вилизана картинка, там немає так багато цього luxury. Хоча там теж з'являється, ось, знаєте, тренд на girly girl, але все одно не зовсім так, тому що сам контент в Тіктоці, він простіший. І там, щоб залітати і стати популярним, не треба мати ці всі сумочки і ці всі бренди. Тому зараз реально така тенденція, що люди від цього втомились. Їм це тупо, ну реально набридло. Плюс, дивіться, всі ці штуки, вони з'явились реально в багатьох людей. Тому що, на мою думку, що ніби зараз більше людей може собі дозволити там якісь брендові окуляри, сумочки, да? Доторкнутися до цього люксового життя. Цього контенту і контексту стало так багато, що конкурувати з ним реально стає важче. Тобто раніше ти умовно йдеш в ЦУМ, купуєш там сумочку Jacquemus, окуляри, і ти вже найкрутіший експерт, там, не знаю, в Києві, ну умовно, да? І вже люди такі: "Вау, в неї це є", то зараз це є у всіх. Ну, типу, грубо, грубо кажучи, дуже грубо кажучи, у всіх експертів, да? У багатьох експертів, бо люди стали більше купувати собі ці типу артефакти і радувати себе за досягнення. Це тупо набридло, це перестало працювати і перестало так сильно тригерити. І люди набагато більше і набагато краще реагують просто на звичайний контент, на трушний контент, на щирий контент, на людину. Використовувати і просуватись лише за рахунок люксу, luxury життя і тригерів стане важче, і це не буде так працювати, як працювало раніше. Звісно, це буде тригерити, звісно, люди хочуть багато життя, але це не працює настільки, як було раніше. Це дуже помітно стало в цьому році, тому цей контекст, його не має бути дуже багато, бо цей успішний успіх не буде продавати. Наступний тренд на свідомий підхід до покупки, або можна назвати його, що вирішувати буде друга покупка. Про що я зараз кажу? Про славнозвісні міні-продукти. На початку 2024-го це почало набирати популярність, і от вже зараз кожен другий експерт має свій міні-продукт. Чого це сталося, чого такий бум на ці міні-продукти? Дивіться, реально зараз, порівнюючи, наприклад, навіть з 2022 роком, коли ми відійшли від ринку наших ворогів, просуватись було легше, бо ринок очистився. Ми перестали дивитися на їхніх недоекспертів, да, і контенту і конкуренції відносно було менше. Тобто виділятись було легше, і реально купували люди легше, да, бо не було такого вибору, в кого купувати, було менше експертів. То зараз всі щось продають. У багатьох навіть схожі продукти. Багато людей прогріває, подає однаково. Люди втрачають свою унікальність, загалом ринок росте, конкуренція росте, продавати стає важче. Людині важче розуміти, в кого її купити, особливо, що зараз, що дуже важливо розуміти, тренд на такі luxury, дорогі продукти, да, тобто на преміум продукти, на високий чек. І людині реально стає важче приймати рішення про покупку, тому що, ну, вона не знає вже, в кого її купувати. Всі продають так дорого, і починає вирішувати друга покупка, да? Тобто повернення клієнта до вас знову.
Виходить як? Якщо людина вперше вас бачить, їй дійсно трохи важко налаштуватись на те, щоб одразу вас купити за високий чек. Набагато простіше і спершу спробувати щось міні, щось дешеве. І чому от ви помітите, що в цих міні-продуктів в них не просто там ціна 1000 гривень, в них прям супер низька ціна, типу 400 гривень, 500, 300. Щоб це була прям максимально така спонтанна покупка, на яку взагалі не треба обдумувати, яку взагалі не треба зважувати. Ти просто побачив офер, ти побачив собі, і ти купуєш. І ти купуєш, ти вже стаєш ближче з цією людиною, ти дивишся її продукт, дізнаєшся його, ти вже в типу контексті цієї людини, її подачі, її експертності, і далі, по-перше, тобі легше вже з цією людиною, да, типу тобі легше в неї купити другий раз, а по-друге, ти потрапляєш в її воронку. І от якраз другий тренд – це про свідомі продажі, це про воронки і про міні-продукти. Люди тепер більш свідомо, більш виважено підходять до таких покупок, вони обдумуються, на них не діє вже просто luxury життя, вони свідомо і обдумують. І їм набагато легше купити у вас невеличкий продукт, спробувати, а далі, коли вони вже з вами познайомились, вони вже вас знають, вони зацікавились, ваша воронка, ваш бот, наприклад, починає їх прогрівати, або ж вони потрапляють в якусь вашу базу клієнтів. Загалом це вже ваш лід, і ви далі можете цій людині продати дорожчий продукт. Тому що тепер це зробити легше, їй легше прийняти рішення, вам легше продати, бо ця людина вже з вами взаємодіяла. І друга покупка дійсно вона легша, ніж перша. І це 100% так, і взагалі я вважаю, що, знаєте, з часом настільки важко буде купувати, що буде реально вирішувати друга, третя, четверта покупка. В мене і зараз є учні, які купують в мене 4 рази. У мене є учениця, яка купувала в мене наставництво, консультацію, ще раз консультацію, ще раз наставництво. І таких декілька, учнів 5 точно. Тому що вони мене знають, вони зі мною взаємодіяли, вони робили зі мною результат, і їм простіше прийти знову до мене, ніж йти в якусь невідомість. Тому реально, якщо у вас ще немає міні-продукту, задумайтесь. Дивіться, я не хочу вам казати, що міні-продукт – це якась магічна пігулка. Його важко просувати теж, там є свої нюанси. У мене теж є міні-продукт, до речі, і якщо ви б хотіли спробувати якийсь мій продукт, вам цікавий мій підхід, ви не знаєте, як робити продаючі сторіс, як робити сторітели, як взагалі вести той блог, щоб він працював, то мій міні-продукт інтенсив по сторіс ідеально для цього підійде. Бо дуже важливо, ці міні-продукти, в них ще є такий великий плюс, в них цінність більша за ціну. Тобто реально, ну типу, мій міні-продукт коштує 399 гривень. Це менше, ніж $10. Це дуже мало. Це випити дві кави, реально. А продукта 6 уроків повноцінних, доступно завжди. Чат зі мною дає відповідає на питання, уроки про сторітелінги, про те, де брати ідеї. Тобто він одразу закриває дуже багато болей, дуже багато питань. І якраз от ці цих продуктів давайте більше. Тому коли ви купуєте міні-продукт, ви завжди отримаєте більше, ніж очікуєте, для того, щоб ви могли спробувати, доторкнутися, отримати цей вау-ефект від продукту і далі взаємодіяти з людиною. Якщо вам цікаво вести сторіс, ви хочете і не знаєте, як, де шукати ідеї, як будувати сторітелінг, як продавати, мій міні-продукт, він для вас, він ідеальний. Його придбало вже майже 300 людей, і всі відгуки супер-супер задоволені, бо в цьому продукті я дала всю Базу, основу, просто все, що треба, щоб ваші сторіс були класні, щоб охоплення не падали, люди дивились. Я вважаю, цей продукт треба пройти тупо всім людям, бо він тупо ідеальний, там закладений весь мій досвід, в який я вклала дуже багато грошей та часу. Тому під цим відео буде посилання на мій інтенсив, я вам дуже раджу його придбати. Там зараз дуже класна ціна, і ви точно не пошкодуєте, і вам точно сподобається. Наступний тренд – це мультиканальність. Да, як я вже сказала, багато людей, люди реально не можуть дивитися всі. От знову ж таки, я аналізувала, дивіться, у 2022 році в нас тільки з'явились рілси. Менше людей їх знімало, тому ти там гортав ленту, тобі могли попадатись якісь експерти. Зараз всі знімають ці рілси, всі просуваються, всі стараються над контентом. Важко виділитись, важко, щоб тебе побачили, важко, щоб тебе помітили. Контенту багато. Люди просто перенасичені контентом, да? Просто гортати можна цю стрічку безкінечно, безкінечно, от. Тому наступний тренд на мультиканальність. Бути всюди і транслювати свій контент всюди. Reels дублювати в Shorts, наприклад. Це, до речі, дуже крута порада, тому що таким чином я набрала своїх там 100 підписників перших взагалі в Ютубі, просто дублюючи Reels в Shorts. І насправді дійсно зараз, поки мені навіть Shorts більше приносять підписників, ніж довгі відео на Ютуб. Shorts в мене класно залітає, краще, ніж Reels, навіть і в Тіктоці іноді. Тут така, на мою думку, більш агресивна аудиторія, або, можливо, мені так попадало, тому що найбільш хейтерські коментарі були в Shorts. Але, звісно, не на всі відео, на певні там конкретні. Наприклад, коли закинула відео про уги, мене захейтили, що хто буде таку херню купувати за там 7 чи 8 тисяч. Ну, коротше, щось типу такого. Але дуже важлива ця мультиканальність. В ідеалі вести Telegram і переводити туди аудиторію. Також вести Shorts, просто дублювати рілси і пробуйте просто дублювати ваші рілси в TikTok. В ідеалі знімати великі одиниці контенту на YouTube і знімати ще окремо TikTok, але будемо, давайте, реалістами, у нас 24 години в добі, ми не можемо встигнути все, тому це все має бути теж послідовно і пріоритетно. І знову ж таки, якщо у вас зараз там, не знаю, 50 підписників в Instagram, то не треба одразу бігти всі соцмережі, сконцентруйтесь на Інстаграмі, а далі підіть там в TikTok і в інші. Ну або яка там у вас стратегія. У вас має бути стратегія, це важливо. Якщо у вас її немає, то вам на наставництво задумайтесь. Ми з вами там її побудуємо. Загалом, мультиканальність – це реальний тренд. І ще одна з причин, і це ми вже перетікаємо в наступний четвертий тренд органічного просування і загалом просування. Дивіться, зараз стає дорого просуватись. Тобто третій тренд у нас мультиканальність і четвертий тренд у нас органічне просування. Зараз про них обидва поговоримо, бо вони між собою трохи поєднуються, загалом суміжні. Дивіться, просувати стає важко. Реально, таргет став прям, ну, набагато дорожче коштувати. У 2022 році я просувала свій блог і підписник коштував мені 5 гривень. Зараз він коштує десь 39 гривень. Ну, тобто, нормально так виросли ціни, да, що це було 5 гривень, що зараз долар. І то 39 гривень це ще нормально для моєї ніші. Тобто, це я вже кажу нормальні ціни. В когось там і 50, і 60, і 100 гривень. Тому реально підписник виріс. І зараз йде тренд на органічне просування, це TikTok та Reels.
Але знову ж таки, суть в тому, що таргет ми не відкидаємо, тобто таргет все одно залишається трендом просування, але просто додаємо органічне просування. І от, щойно говорила про мультиканальність, чого я хочу поєднати ці теми. Дивіться, так як таргет, реклама в блогерів стали дорожчими, то і підписник коштує, наприклад, 70 гривень, є сенс одразу цю людину перекидати в різні соцмережі. Ви, наприклад, просуваєтесь, набираєте аудиторію в Інстаграмі, через воронку перекидаєте її в Телеграм і в Ютуб, або там в Телеграмі, в Тікток. Тому що просуватися важко, і якщо ви вже набрали аудиторію, ви маєте її розкидати по всім соцмережам. І тоді у вас виходить вже тих 60 гривень не за одного підписника, а там за два, бо умовно він же і в Телеграмі. От, тому тренд на мультиканальність це дійсно буде дуже працювати і дуже покращувати ваші результати, коли люди будуть бачити вас потрошки всюди. Охоплення в Інстаграмі у всіх падають, да, в сторіс. Люди не можуть всі ці безконечні кружечки дивитися в плані багато експертів. Десь вони побачили вас в Reels, десь вони побачили ваш допис, десь побачили ваш Телеграм, десь послухали ваш подкаст, десь побачили вас в Shorts, а потім пішли в TikTok і ви ще й там. Тобто, коли ви будете всюди, вас буде багато, буде контекст вас як експерт, і вам буде набагато легше тримати увагу аудиторії. І поговоримо про просування. Звісно, в тренді залишається таргет, але просто він реально дорожче. Тому ще вступають такі методи, як органічне просування. Да, це TikTok, Reels, і ми зараз теж про це поговоримо, бо з цього витікає наш п'ятий тренд. Але також зараз дуже актуальна колаборація. Я теж робила такі колаборації, де ми дарували з експертами iPhone. Це, типу, набагато краще, ніж гів, тому що гів – це дійсно такий неорганічний, дуже поганий спосіб. То колаборація – це коли там декілька експертів, десь до 5, вони всі мають цільову аудиторію в своєму блозі, де, тобто всі ці експерти, вони продають продукти, в них платоспроможна аудиторія. Ви обмінюєтеся і щось даруєте. І також зараз знову стала я купувати рекламу в блогерів по тій причині, що таргет дорогий. У мене є класний досвід реклами блогерів, я думаю, я знімлю про це наступне окреме відео, бо я купувала рекламу блогерів в мільйонника і в 100-тисячника, і в мене дуже різний досвід, дуже цікаві інсайти, як робити так, щоб реклама працювала, бо у мене прям по-різному працювала реклама і маю, знаєте, такий аналіз вже з цього і досвід, що робити, як просуватись. І п'ятий тренд – якість та унікальність. Через те, як я вже сказала, що реально багато експертів, дуже багато контенту, виділятись важко, виділятись будуть люди, які будуть унікальними, які будуть цікавими. Тобто просто копіювати чийсь контент, і навіть якщо буде класний, якісний, це не буде працювати. Вам дійсно треба робити якісний і унікальний контент, тобто якось виділятися, мати якусь свою фішку. Але на цьому моменті всі новички, я прошу вас зараз не зациклюватись, не забитися в угол і не сказати: все, жесть, в мене немає унікальності, я буду вести блог. Вона прийде з часом. Типу, моя унікальність – це креатив, це щирість. У мене взагалі зараз в блозі є рубрика «Твоя подружка», де я дуже легко пояснюю якісь експертні речі, бо це мій вайб в житті. Я легка, комунікабельна, щира, можу над собою пожартувати, в мене харизма, похвалила себе, міс скромність. І ще я міс скромність. Ну, мені ще тут корону і ленточку, будь ласка, міс скромність. Дякую. Коротше, Тож, я це знайшла не одразу. І от так само в мене в блозі є мій колір, синій колір. Мене всі учні запитують, як ти це знайшла, який колір мені обрати. Дивіться, все це прийшло мені з часом. Я не сідала і не думала годинами, який колір мені обрати. Я просто вела блог, і це в ході все приходило. Колір так прийшов. Концепція мого продукту пов'язана з планетами так прийшла, інстасвіт. Мої скетчі, які зараз класно в мене працюють, вони теж прийшли з часом, коли я почала експериментувати з контентом, знімати різне, воно почало заходити. Тому дійсно тренд на унікальність та на якість, якісний контент, він буде виділятися. Якщо ми говоримо про Інстаграм, ми говоримо про Інстаграм. Якісний контент буде виділяти вас з-поміж усіх інших, бо він якісний, да? Ти дивишся, хобі, картинка краще, гарніше, тому я задумуюсь про покупку камери, щоб якісніше знімати і YouTube, і Інстаграм, і TikTok, і все на світі. І унікальність, не зациклюйтесь. Якщо ви зараз сидите і такі, я нічим не унікальний, окей, просто робіть, продовжуйте робити, шукати, і в цьому процесі, в цьому потоці воно піде. Ви знайдете свою унікальність 100%, бо ми всі чимось унікальні, в нас є своя особливість. Просто воно не приходить отак одразу, і для цього треба час і тестувати, і шукати себе. Але воно прийде. І це дуже важливо реально виділятись, робити щось таке, що не робив ніхто, бути трендсетером, вигадувати щось, брейнштормити. Хтось виділяється якістю, хтось структурою, хтось, як я, там, харизмою, хтось ще чимось, хтось там класні пише, наприклад, пости, хтось легко подає складне, в когось своя рубрика. Загалом, дійсно виділятись. Давайте підсумуємо всі тренди. Я намагалася відео робити досить швидким, легким в подачі, тому що я знаю, коли експертне відео на 30-40 хвилин, його не хочеться дивитись, тому я завжди намагаюся говорити про складне простими словами і робити це максимально швидко і легко, щоб вам було зрозуміло. Отже, перший тренд – анті-luxury життя, анті-успішний успіх, успішний успіх, а навпаки, real life, трушний контент, щирість і бути, скажімо так, тут з собою і не намагатися лише за рахунок luxury життя стати топом і продавати. Наступний тренд – це на другу покупку, на свідомі продажі. Тому міні-продукти, різні воронки, тестувати це і робити так, щоб людина купувала до вас спочатку щось маленьке, потім переходила в більше, запускати різні воронки, тестувати це, да? Тому що дійсно аудиторія стала більш свідомою. І це класно, і це по факту причина, чого те, що сказала перше, luxury контент гірше працює, бо аудиторія свідома. Вона тепер не просто в окулярах, що о, бачу сумку Gucci і докупую. Ні, так вже не працює. Третє – мультиканальність, бути всюди, дублювати контент, різні одиниці контенту, бути всюди, щоб вас бачили всюди, щоб ваш контент просто мелькав. Органічне просування, багато просуватись, а щоб органічно просуватись, треба якісний і унікальний контент. Виділяти час, шукати свій формат. Взагалі контент – це дуже важливо. Якщо говорити загальному про те, як експерту масштабуватись, вирости в доході, просуватись і робити класний контент. Дві поради. Якщо у тебе крутий якісний контент, який ти просуваєш, про тебе дізнаються люди, вони хочуть бути в твоєму полі, вони хочуть тебе купувати. Це два таких ключика до успіху реально в блозі, в інстаграмі, в розвитку особистого бренду зараз. Якщо треба було виділити дві поради, це було багато якісного контенту, шукати свій формат, шукати свій стиль І просувати це все органічно або платними шляхами. Я бажаю тобі успіхів, нехай у тебе у 2025 році вийде все з твоїм блогом. Я раджу тобі перестати відкладати це на потім, а нарешті почати діяти. Якщо ти ще чекав 10, бляха, 20, я не знаю, 2-3 роки свій блог, то знай, ідеального моменту не буде ніколи. І з кожним роком просувати блог буде лише важче і важче. Тому це не означає, що ніколи не треба просувати блог, а це значить, що його треба почати просувати вже сьогодні, вже прямо зараз, і через рік, перед 2026 ти вже будеш великим молодцем, точно будеш мати результат і успіх. Бо за цілий рік можна зробити величезний прорив. Бажаю тобі у 2025 прийти з чіткими цілями, з чіткими діями і реально почати робити. Бо одна реальна проблема новачків або людей, які вже ведуть блог, вони роблять повільно, нерегулярно, зупиняються і просто не вірять в себе. Тобі треба просто робити багато, якісно старатись і не здаватись, тоді в тебе точно вийде. Якщо ти хочеш у 2025-му почати якісно працювати над своїм блогом, просуватись, продавати послуги, почати з нуля або робити вже запуски, ти новачок або ти вже експерт, я запрошую тебе до мене на наставництво, яке стартує у січні, де просто вже його пройшло вже багато учнів, які робили класні результати. У мене багато кейсів на сторінці, багато відгуків, ти можеш все почитати, все передивитися. Я за свідомі продажі, я за свідомий підхід, і моє навчання, воно дійсно для тих, хто готовий працювати, хто хоче побудувати блог з нуля і почати продавати послуги, заробляти, або той, хто вже веде блог, але не може пробити фінансову стелю, хоче масштабуватись та робити запуски. Я запрошую тебе на навчання, це робота зі мною персонально, де я доведу тебе до результату за умови, що ти будеш хотіти цього та викладатись на повну. Пиши мені в Директі, в Інстаграм свій запит, що ти хочеш на навчання, я розповім тобі усі деталі. Або заповни анкету під цим відео, і я розповім тобі усі деталі. Я впевнена, якщо у тебе є бажання, разом ми точно можемо зробити результат. А також підписуйся на мій канал, став лайк, будь ласка, напиши коментар цьому відео, тому що просувати YouTube це капець як складно. Але я дуже рада, що я це роблю і що я почала робити це ще коли це було не крінжованим мейнстрімом, бо у 2025-му це будуть робити всі. Тому ти вже теж починай це робити, не бійся, йди в це, бо нехай це буде не ідеально, але це буде. Мої перші відео були не ідеальні, мої ці відео не ідеальні, але я просто продовжую робити, отримувати заявки, підписників, пізнаваність, клієнтів, гроші, славу і класне життя завдяки тому, що просто роблю багато структурних дій кожного дня. Але так, без luxury life, давайте, ми за свідомість. Дякую вам за перегляд. З вами була ваша Вітюк. Пишіть, про що хотіли побачити наступне відео. Підписуйтесь, ставте лайк, підписуйтесь на мій інстаграм. Люблю, цілую і всім пока! До зустрічі в наступних відео!